На майже 15% подешевшали овочі на Закарпатті за останній місяць. Це офіційні дані Головного управління статистики краю. А якщо порівнювати ціни у серпні 2025 року проти грудня 2024, то овочі подешевшали загалом на 31,5%. Зокрема, зниження цін на огірки на понад 70%, помідори на 54,3%, капусту на понад 43%, моркву на 35 з гаком відсотків, кабачки на майже 30%, картоплю на 27,4%, буряк на майже 22%. Що по чим наразі на центральному ринку Ужгорода, опитали продавців.
Ціна однака, не дорожає, не дешевіє, у мене ціна постійно однака. Морква кіло 60-50, петрушка 150 кілограм, наборчики є на 30 нав'язані, хто хоче більше, то вже собі вибере, скільки більше потрібно. Ціни такі.
Огірочки 35, помідорчики 40. Подешевіли намного.
Приблизно наскільки?
На 15% мінімум. Побори по 60, тепер 40. Дуже много беруть. Знаєте, от все на місці стоїть. Тебе закриє там базар тут, на вулиці, тобі тут все, що брали. Знаєте, ну. Кіби там базар закритий, то би що брали. А тут ми сидимо.
Направду, перед ринком кипить вулична торгівля. Тут можна знайти все – гриби, фрукти, ягоди, овочі і зелень.
Дешевих овочів закінчилося. Тепер вже дешевих не буде.
Ну, а за останній місяць кажуть, що подешевіло щось, огірки, помідори.
Да.
Розкажіть нам.
Подешевіли помідори, то пік, а потім вже почнуть, навірно, дорожати. Ну, помідорів є досить.
А наскільки подешевіло приблизно?
Огірків теж. Ну, 10-15 гривень подешевіло. А так, ну, ті, що маленькі, то вони дорожчі на закладку, а що салатні, то вони дешевші.
Покупці кажуть, що тепер можуть купити більше овочів за ті ж гроші, аби поласувати вітамінами. Проте скаржаться, все одно з огляду на економічну ситуацію та низьку покупну спроможність людей все дорого.
Купляю. На жаль, все подорожчало.
Та кажуть, овочі дуже подешевіли, огірки, помідори.
Ну, відносно того, що до чого звикли, то воно не менше стає, тільки більше.
Морковку, петрушку. Потом что купила еще? Лучок. Ну, не снимайте меня, не хочу.
А як ціни вам, скажіть, що подорожали чи подешевіли трошки?
Не, ну, конечно, подорожали.
По огіркам, помідорам, по моркові.
Ой, ну что там раньше? И по 30 были, а сейчас, видите, по 50. Все подорожало.
Так, якраз іду за капусту купляти. Всюди ціни різні. Наприклад, зараз там капуста, я запиталася, 30, тут вже 40. Ну, різниця між продавцями дуже велика. Тож треба ходити.
А огірки, помідорчики, може, звернули увагу, вони подешевіли.
Ну, огірки, помідори не дуже так беру, бо має своє, слава Богу, посаджене трошечки. Тож ми вживаємо, стараємося трошки, що є коло нас. Так що, ну, а так щось десь виноград, таке, тож мусимо купляти.
Незабаром, коли сезонний врожай та його запаси скінчаться, ціни можуть знову піти вгору.